В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. У Дніпрі рятують дітей, що постраждали внаслідок ДТП у Новокодацькому районі. Нагадаю, ввечері 1 грудня там зіткнулися БМВ та Форд, внаслідок чого загинула 10-річна дівчинка. Ще дві дівчинки 11 та 13 років знаходяться в реанімації. Молодша дитина в свідомості, в неї черепно-мозкова травма, струс головного мозку, важкий перелом стегна, множинні ураження м'яких тканин. За життя старшої медики ведуть боротьбу. Дитина у комі.
Наразі старша дівчинка ще вкрай важка, загроза для життю ще зберігається. У дитини важка черепно-мозкова травма, перелом кісток черепа, тупа травма грудної клітини, забій обох легень, перелом множинний ребер та розрив легень. Окрім того, є підкапсульний розрив селезінки і важкий перелом правого стегна.
18 людей, які постраждали внаслідок ворожого удару по Царичанці, досі у лікарні. 7 у важкому стані, решта у середньому, включно з однією дитиною. Цими вихідними РФ здійснила чергову терористичну атаку по мирному селищу Дніпропетровщини. Ворожий удар забрав життя 4 людей, ще 25 постраждали.
Черговий ракетний удар нанесено по цивільній інфраструктурі, по житловому будинку. Постраждав житловий будинок 16-квартирний, вибиті всі вікна, зруйнований дах. Також зруйновано вибито біля 300 вікон навколо.
Більше про те, як тривала рятувальна операція та про відновлення будинків, дивіться у наступному випуску о 18:00. Здай макулатуру, підтримай ЗСУ. Щорічна акція зі збору вторсировини триватиме до 20 грудня. Приємним подарунком тим, хто здасть найбільше, стануть два похідні рюкзаки, надані благодійним фондом Freedom Trust. Один рюкзак для індивідуальних учасників, а інший для колективів, ініціативних груп або організацій. Щоб взяти участь у конкурсі, звертайтесь за номером, що на екрані.
Адреси відомі, ми їх повідомляємо особисто, бо пункти приймання вторинної сировини у організації партнера вони по всьому місту. Тобто, коли ви телефонуєте на номер телефону, вам кажуть найближчий до вас пункт, де ви можете здати вторинну сировину, якщо її вага не перевищує 50 кілограмів. Якщо це більше, ніж 50 кілограмів, це особливо стосується організацій, підприємств, які можуть назбирати більшу кількість, то за цим номером ви можете повідомити, коли і де саме забирати макулатуру, і під'їде машина, вона забере, зважить на місці.
На Дніпропетровщині до прийдешнього Міжнародного дня волонтера ввели в обіг нову поштову марку. У вересні був оголошений всеукраїнський конкурс ескізів. Перше місце посіла робота Анастасії Бондарець, авторки випуску «Доброго вечора. Ми з України». Дніпропетровщина отримала понад 9300 блоків. Загальний тираж по Україні – 320 тисяч примірників. Від сьогодні марку можна придбати в усіх відділеннях Укрпошти або онлайн.
На мій погляд, дійсно справжні герої сьогодення, але про наших волонтерів ми чули ще набагато раніше. Ми чули це 2013-2014 року. Волонтери міцне плече підставили своє на початку повномасштабного війни. І це достатньо і для них символічно. І впевнений, що завдяки таким людям ми переможемо і відбудуємо нашу країну.
Без скромності можна сказати те, що нашому волонтерському руху аплодує абсолютно увесь світ, оскільки подібних масштабів ніде не існує. І це реально, надихає на майбутні подвиги.
Вчора, 1 грудня, відзначали Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Дніпровський міський центр соціальних служб щороку допомагає ВІЛ-інфікованим, надаючи консультації, психологічну підтримку, соціальну адаптацію та безкоштовне лікування хвороб у лікарні. За статистичними даними, наразі у Дніпрі було обстежено на ВІЛ-інфекцію більш ніж 84 тисячі пацієнтів. При обстеженні було виявлено недугу в 724 осіб. Сьогодні ж відбулася вулична акція, де мешканцям розказали про профілактику ВІЛ-СНІДу, міфи про інфекцію, а також запропонували пройти безкоштовне тестування. Також у Дніпрі працює денний центр адаптації дітей та молоді, які працюють з ВІЛ-інфікованими родинами, які виховують ВІЛ-інфікованих дітей, надають їм всіляку підтримку, адаптацію, профілактичні послуги.
Місто Дніпро наприкінці 2020 року приєдналося до ініціативи Fast Track City, яка направлена на подолання ВІЛ-інфекції у великих містах. Була підписана Паризька декларація, і місто на себе взяло зобов'язання щодо подолання ВІЛ-інфекції. Були внесені зміни до комплексної програми здоров'я населення і були виділені кошти окремо для подолання ВІЛ-інфекції. Так, за кошти міського бюджету закуповуються реагенти та швидкі тести на виявлення ВІЛ, гепатитів Б, С та сифілісу.
В денний центр адаптації дітей та молоді наразі під соціальним супроводом перебувають 33 родини, і в них виховуються 69 дітей. Взагалі ми охопили понад 2000 людей. Також проводимо різноманітні акції, заходи, які допомагають, якщо людина вже і родина, яка виховує або молодь, яка є ВІЛ-інфікованою, для того, щоб надати їй підтримку, і щоб людина розуміла, окрім медичних препаратів, які вона може отримувати в лікарні, вона може отримувати психологічну підтримку.
У КП «Теплоенерго» підготувались до відключень світла. На об'єктах підприємства вже встановлено 193 дизельні генератори. Альтернативні джерела живлення вмикатимуть лише за гострої необхідності, аби уникнути ризику замерзання систем опалення під час аварійних відключень світла.
Ці генератори встановлені вони не являються для постійного виробництва електроенергії, вони тільки на момент тривалого відключення електроенергії, щоб підтримати роботу теплових мереж.
Відзначив сторіччя власною збіркою поезії. Дніпрянин Микола Литвиненко ювілей святкував у колі двох доньок та чотирьох онуків. Декламував свої вірші, згадував молодість. Юність ювіляра припала на важкі часи Другої світової війни. Микола Литвиненко 17-річним парубком-добровольцем пішов на фронт, дістав кілька поранень. Та каже, попри труднощі воєнних років, проживає щасливе життя. Поруч найрідніші люди. Сам він ще має сили, є кілька мрій – дочекатися правнуків і побачити мир на українській землі. Репортаж з ювілея поета-довгожителя готує наша Дар'я Лисенко. Він їй відкрив секрети довголіття. Тож про все це дивіться у випуску о 18:00.
Будь здоров, мы тебя любим. Ты у нас самый лучший. Спасибо тебе за все. Ура! Живи и радуйся дальше.
Буду стараться. Самое запоминающее
Найбільше запам'яталось це фронт.
– это фронт. Потому что вот когда говорят,
Бо коли кажуть, через 5 хвилин підемо в атаку, а перед тобою голе поле, то ти розумієш, що йдеш на смерть.
через 5 минут пойдем в атаку, а перед тобой голое поле, ты знаешь, что ты идешь, ну, на смерть. В роте должно быть 250 человек, набрали 176 человек.
У роті має бути 250 осіб. Нас набрали 176, а після першої атаки залишилося 84 людини.
После первой атаки осталось 84 человека.
Після другої атаки залишилося 36, а після третьої атаки залишився командир взводу і нас, двоє солдатів.
После второй атаки осталось 36. После третьей атаки остался командир взвода и нас двое солдат.
Я і ще один солдат, а на четвертий день я вже був поранений у плече.
Я и еще один солдат. А на четвертый день я уже был ранен в плечо.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому в мене поки що все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get it.